Доброго дня! Сьогодні буде здійснено огляд на систему радіоелектронної боротьби під назвою Бабай. Ось таким чином ми закріпили сам РЕБ до даху автомобіля. Сам блок управління ми закріпили за запаскою, тому що в автомобілі недостатньо місця для закріплення його там. Кабель з пультом управління ми вивели в кабіну водія для того, щоб дистанційно керувати РЕБ і зменшити випромінювання на людину, яка його застосовує. На самому блоку управління ви можете побачити панель управління. В наявності є червона кнопка, яка переводить РЕБ у дію шляхом повороту її в положення ON. Повертаємо, загоряється сама панель, яка сигналізує нам про те, що РЕБ готовиться до дії. Також на панелі управління ви можете бачити велику кількість кнопок, які відповідають за підсилення, гучність та перехід в один з режимів. Існує два режими – автоматичний і ручний. За замовчуванням у вас буде стояти автоматичний режим. Сам РЕБ запускається протягом тридцяти-шістдесяти секунд.
Увімкнено автоматичний режим.
Кнопка підсилення дає нам можливість увімкнути випромінювання самого реба,
Перевірте підключення антен. Підсилення сорок відсотків.
самого реба на певну кількість відсотків. Рекомендується у містах вмикати підсилення на сорок відсотків. За територією міста у ділянках більш польової місцевості дозволяється підсилювати випромінювання до ста відсотків. Також можна регулювати гучність та режим.
Увага, відео п'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять мегагерців. Відео одна тисяча вісімсот мегагерц.
Переміщуємося в кабіну водія, куди ми вивели сам пульт управління.
Увага вісімсот. Увага дев'ятсот п'ять.
За замовчуванням сам РЕБ знаходиться в автоматичному режимі і працює як радіолокаційна система і виявляє дрона, знаходячися у положенні за замовчуванням.
Увага дев'ятсот п'ятдесят. Увага дев'ятсот п'ятдесят.
Шляхом увімкнення кнопки «Ручн»
Ручний режим увімкнено.
Джамери вимкнуто.
ми переводимо РЕБ у ручний режим. Шляхом маніпуляцій кнопок триста, п'ятсот, сімсот, дві чотириста, чотириста, сімсот, тисяча, п'ять вісімсот ми можемо вмикати
Перший джамер увімкнуто.
Випромінювання.
Третій джамер увімкнуто. П'ятий джамер увімкнуто.
Ми можемо вмикати випромінювання на різних частотах.
Шостий джамер увімкнуто. Четвертий джамер увімкнуто. Другий джамер увімкнуто.
Якщо РЕБ виявить дрон по будь-якій із частот, він буде автоматично включати випромінювання та глушити дрони.
Випромінювання.
Вимкнувши,
Випромінювання автоматичний режим.
вимкнувши цю кнопку, ми переходимо на автоматичний режим, і РЕБ, і РЕБ являється радіолокаційною системою та візує поверхню від ворожих дронів.
Перший джамер вимкнуто. Третій джамер вимкнуто. П'ятий джамер вимкнуто. Четвертий джамер вимкнуто. Другий джамер вимкнуто.
Також РЕБ Бабай додатково укомплектований запасним акумулятором, що дає можливість працювати при посадці основної батареї або при відсутності блока живлення чи взагалі живлення як такого.